Розкішні вечірні сукні та елегантні костюми – це атмосфера конкурсу краси. Міста містер ел де ем у – традиція, яку Луганський державний медичний університет зберіг навіть після кількох переїздів. Учасники готувалися два місяці. Ректор Луганського державного медичного університету професор Сергій Смірнов зазначає, що розвитку творчого потенціалу своїх студентів приділяють чимало уваги, тож цей конкурс обов'язково проводитимуть надалі.
Ми проводимо цей конкурс для того, щоб наші студенти були розвиненими у всіх позиціях, як в творчих позиціях, так і в наукових, так і в наших досягненнях чисто освітянських. Ми дуже багато часу приділяємо студентському дозвіллю, тобто в нашому університеті можна не тільки вчитися, не тільки займатися науковою роботою, а й займатися спортом, займатися всякими творчими заняттями.
Старання учасників відзначать незалежно від результатів конкурсу, розповідає співорганізаторка. Мають подарунки для кожного.
Якщо з приводу призового фонду, то у нас є спонсори, дуже багато сертифікатів подарункових для кожного учасника.
Конкурсів загалом чотири. Візитівка, інтелектуальний, талант та вечірній образ. Перше випробування – представлення. З ним усі впорались, тож журі були щедрими. Під час другого конкурсу в учасників був шанс продемонструвати свою ерудицію. А на конкурсі талантів вони вражали журі танцями, співами, декламаціями власної поезії та навіть навичками садівництва і флористики. Завершували змагання за титул міста містера ел де ем у парним конкурсом на найкращий танець. Потім нарада журі і момент істини.
Ну і містер Д З Л Д М У двадцять двадцять п'ять. Учасник номер сім. Кучерук Андрій.
Міс Д З Л Д М У двадцять двадцять п'ять, учасниця номер вісім Гордієвич Анна.
Переможці не можуть стримати емоцій.
Чесно, емоції зашкалюють, хвилювання ще не пройшло, але дуже щасливі, дуже, дуже супер, що у нас в університеті проходять такі події. Це, це круто.
Я вважаю, що тут додати нема чого.
Крім переможців, відзначили й тих, хто запам'ятався найяскравішим виступом. Цих учасників нагородила Маргарита Алексенцева, голова громадської організації Асоціація випускників Луганського державного медичного університету та випускниця ел де ем у.
Нагороджується учасниця під номером два Селезень Катерина і дарується сертифікат номіналом на п'ять тисяч гривень.
Нагороджується учасник під номером десять Бубка Іван та також вручається сертифікат номіналом на п'ять тисяч гривень.
Як розповідають студенти, Луганський державний медичний університет – це не лише навчання, а й цікаве дозвілля та безперервний саморозвиток. Переконують, ел де ем у – це насамперед традиції. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.